Наша програма завітала до одного із наймасштабніших автокомплексів Криму. І незважаючи на велику кількість шоурумів різноманітних автомобільних брендів, що тут розташовано, нас цікавить представництво однієї автомобільної марки. Ford в Україні представляє офіційний дилерський центр Віннер Форд Севастополь, про який ми дізнаємось більше.
Віннер Форд Севастополь – це єдине офіційне представництво бренду в Севастополі. З'явилось воно у 1999 році. До цього часу авто марки Ford реалізовувались у сірих дилерів, а їх техобслуговування відбувалось на приватних СТО. На рішення керівництва Віннер Форд Севастополь співпрацювати з компанією Віннер Імпортс Україна вплинула давня історія бренду.
Бренд Ford очень давно на мировом рынке. Это ведущий из автопроизводителей, который зарекомендовал себя надежными и качественными автомобилями.
Протягом наступних 6 років бренд у місті розвивався разом з автомобільним ринком країни. З'являлись нові клієнти, і попит на автомобілі Ford з кожним роком зростав.
Потом в 2005 году стало понятно, что при таком бурном развитии автомобильного рынка на Украине потребовалось большее помещение, которое соответствовало уже стандартам современного автопредприятия.
А тому того ж року бренд Ford переїхав, оселившись у приміщеннях одного з найбільших відомих автогігантів на той час – представництві автомобілів ВАЗ у Севастополі. Освоївши площі та матеріально-технічну базу, яка залишилась у спадок від попереднього підприємства, але не відповідала вимогам часу і стандартам офіційного імпортера, довелось будувати новий сучасний автоцентр. Отож, 2008 року у Форда з'явився новий шоурум, який за архітектурним планом схожий на інші автосалони бренду Ford в Україні. Адже це одна з основних вимог імпортера, який прагне, аби для кожного відвідувача будь-якого з дилерських центрів усе було знайомим, і клієнт міг швидко зорієнтуватися всередині автосалону.
Главной особенностью нашего дилерского центра является то, что мы способны нашим клиентам предоставить полный комплекс услуг, начиная от приобретения нового автомобиля, возможности сдачи своего бэушного автомобиля в трейды на комиссионную площадку и, конечно же, заканчивая полным комплексом послепродажного обслуживания. Отдел продажи состоит из продажи новых автомобилей салона, комиссионной площадки, из отдела кредитования и страхования клиентов. Послепродажное обслуживание представлено такими отделами, как отдел запчастей, отдел сервиса, отдел дополнительного оборудования и кузовной цех.
Персонал підприємства складається із 25 кваліфікованих працівників, професійний рівень яких постійно намагаються підтримувати на обов'язкових тренінгах. Є для співробітників автоцентру і різноманітні заохочувальні програми.
Используются разные системы мотивации. Это финансовая мотивация, работают различные системы бонусов. Очень активно продвигается программа вовлечения персонала во все бизнес-процессы предприятия.
Усе це сприяє покращенню діяльності підприємства та отриманню позитивних відгуків від тих автовласників, які постійно користуються послугами дилерського центру Віннер Форд Севастополь. Уважне ставлення керівництва є не менш важливим і для самих працівників.
Чтобы люди, приходя на работу, каждый сотрудник прекрасно понимал долю своего участия в общем результате и стремился выполнять свою работу как можно лучше и качественнее.
Адже коли продавці-консультанти відділу продажу зможуть надати клієнту повноцінну кваліфіковану інформацію щодо моделей авто, а майстри-приймальники та механіки якісно і професійно виконають свою роботу, тоді власники автомобілів будуть задоволені. Отож, давайте разом оцінимо рівень роботи підрозділів Віннер Форд Севастополь. А розпочнемо з відділу продажу.
В нашем дилерском центре представлена практически вся модельная линейка от Ford Fiesta до Ford Transit. Легковые автомобили представлены Fiesta, Fusion, новый Focus, Mondeo новый и Ford Kuga.
Окрім легковиків, на Віннер Форд Севастополь можна придбати вантажні та пасажирські автомобілі Коннект і Транзит усіх можливих комплектацій. Адже автоцентр у Севастополі є спеціалізованим дилером комерційної лінійки автомобілів бренду Ford. Визначитись із вибором моделі автомобіля вам допоможуть чотири працівники відділу продажу: старший продавець, менеджер-адміністратор та два продавці-консультанти.
У нас работают опытные консультанты, которые прошли многочисленные тренинги, обучение как по технике продаж, так и по самому модельному ряду Ford.
Нагадаємо, що ці тренінги є важливими для всіх працівників дилерських центрів Ford в Україні. Вони проводяться як централізовано в імпортера компанії Winner Imports Україна, так і на місцях у будь-якому автоцентрі. Завдяки ним продавці-консультанти удосконалюють свої знання і навички у продажах автомобілів бренду, вивчають переваги нових автомобілів Ford та отримують інформацію щодо технологій, які використовуються в їхньому виробництві. До прикладу, чи знаєте ви, що всі легкові авто бренду, які поставляються саме до України, на відміну від європейських моделей Ford, мають підсилену підвіску та збільшений кліренс? Але це не єдина особливість автомобілів бренду, яка робить їх такими популярними. Чимало власників Ford уподобали ці машини завдяки їх славнозвісному кінетичному дизайну, про який ми неодноразово говорили.
Окрім технічних характеристик, успішність реалізації Фордів залежить від ще одного чинника – знання автомобілів продавцями-консультантами, вміння довести клієнту, що саме це авто йому підійде.
Главный упор продавец-консультант должен все-таки делать на технические новинки, которые присутствуют в автомобилях Ford. И стало уже классическим признание автомобилей Ford лучшими в своем классе по управляемости.
До речі, перевірити керованість будь-якої моделі авто можна на тест-драйві. Для ближчого ознайомлення з автомобілями на Віннер Форд Севастополь є декілька тестових машин.
На сегодняшний день мы имеем новый Ford Focus, Ford Kuga с бензиновым турбомотором с автоматической коробкой. И в ближайшее время введется еще дополнительно Ford Mondeo с новым поколением мотора EcoBoost 1.6, 160 лошадиных сил.
Зареєструватись на тест-драйв можна, попередньо зателефонувавши до дилерського центру. І, звичайно, не забудьте взяти із собою посвідчення водія та паспорт. Якщо ж забажаєте придбати авто, знадобиться також ідентифікаційний код та один день для оформлення необхідного пакету документів. Більше часу витратите в тому випадку, якщо забажаєте на щойно придбаний автомобіль поставити додаткове обладнання або ж його трохи затюнінгувати. А якщо ж купуватимете автомобіль у кредит, вам знадобиться від 3 до 5 днів.
Процентная ставка варьируется от 0% на короткий период до 15 годовых в гривне. Также предлагаются условия по лизингу, которые работают через, ну, много банков. Также услуги страхования, которые полис оформляется прямо в автосалоне.
Ви спитаєте, а як же черги на авто, які останнім часом вишикувались за машинами багатьох автомобільних брендів? І тут Ford знову ж таки зможе потішити своїх шанувальників. Черга на нові автомобілі у дилерських центрах Ford відсутня. І ось чому.
Наверное, скажу, что сейчас с ростом рынка мы фактически не имеем дефицит машин. У нас достаточное количество автомобилей постоянно находится на складе в Севастополе. Исключение составляют модели Ford Fusion и Ford Kuga с дизельными моторами.
Попит на ці авто дуже великий, тому при замовленні дизельних Fusion та Kuga доведеться зачекати не більше 2 місяців. Ну а якщо ж вам кортить чим скоріше сісти за кермо цих автомобілів, доведеться обирати з-поміж моделей із бензиновими моторами. До речі, про лінійку силових агрегатів бренда.
Ford очень много уделяет внимания новым моделям. Сейчас вышел новый Focus, C-Max, обновился Ford Mondeo, линейка двигателей на Ford Mondeo обновилась. Это новый мотор 1.6, 160 лошадиных сил турбо.
Двухлитровые моторы с коробками передач с двумя сцеплениями. То есть на фоне конкурентов они выглядят технически совершенными моделями.
Та ніщо не працює вічно, і з часом деталі та агрегати авто зношуються. Відновити їх роботоздатність можна у сучасній і технологічній сервісній зоні, яка є у будь-якому дилерському центрі Ford. Про підрозділ з ремонту та техобслуговування автомобілів автоцентру Віннер Форд Севастополь далі у програмі.
Сервісна зона дилерського центру Ford у Севастополі мультибрендова. Але тут дотримались основних вимог імпортера щодо концепції сервісного підрозділу марки. От вам інтерактивна приймальня, в якій ми знаходимось. Є також декілька підйомників для обслуговування лише автомобілів бренду Ford.
Сервисная зона – это в основном два двустоечных подъемника, пост номер один, пост номер два. Четырехстоечный подъемник для тяжелых автомобилей, он же стенд развала схождения. Зона работы электрика, зона установки доп. Оборудования и зона ремонта кузовного автомобилей.
Усі дільниці сервісної зони розмістились на площі 250 квадратних метрів. Це дозволяє приймати від 5 до 7 автомобілів одночасно і проводити фактично увесь спектр можливих ремонтних робіт. Від планового техобслуговування, лагодження різноманітних вузлів і агрегатів авто до важкої і майже ювелірної роботи з відновлення роботоздатності двигунів. Оскільки сервісний підрозділ Віннер Форд Севастополь є сертифікованим, тому на всі деталі і запчастини та додаткове обладнання, що тут встановлюється, поширюється річна гарантія, яка додає переваг обслуговуванню вашого авто в офіційного дилера. Але, звичайно, є й інші чинники, які сприяють зацікавленості власників Ford відвідувати сервіс Віннер Форд Севастополь.
Безусловно, это наличие квалифицированного персонала, наличие склада запасных частей оригинальных, использование в работе исключительно специального инструмента Ford.
На нашем дилерском центре представлен фирменный специнструмент Ford. То есть есть полный набор, необходимый для проведения технического обслуживания и специальных операций для ремонта.
Спеціалізований інструмент Віннер Форд Севастополь замовляє безпосередньо в імпортера і отримує його протягом 3 днів. Поява того чи іншого приладдя здебільшого пов'язана із технічним вдосконаленням авто Ford і виробництвом нових автомобілів.
При поступлении инструментов, то есть к нам уже когда он приходит, то есть он располагается здесь на стенде, механикам сразу производится инструктаж, то есть в каких моделях он используется. Ну и у механика, собственно говоря, всегда есть под рукой компьютер.
У сервісній онлайн-програмі Ford механік може завжди знайти чіткі інструкції з використання того чи іншого спеціалізованого інструменту та застосувати його за призначенням. У разі виникнення у майстрів-ремонтників додаткових питань щодо ремонту автомобіля, їм у нагоді стане додаткове програмне забезпечення та комп'ютерні мануали, де вони зможуть почерпнути інформацію щодо ремонту тієї чи іншої деталі авто. Загалом, програмне забезпечення для роботи сервісних зон усіх автоцентрів Ford в Україні полегшує та покращує роботу механіків, які щодня дбають про справність Фордів і впевненість клієнтів за кермом улюбленого авто. Не менше цьому привертає уваги і керівництво дилерського центру Віннер Форд Севастополь. Клієнтам завжди телефонують після їх візиту на сервіс, аби почути їхні враження від рівня обслуговування. До того ж, обов'язковим є постсервісний тест-драйв автомобіля, який проводять майстри СТО. Топ-менеджмент підприємства щодня намагається підтримувати імідж Віннер Форд Севастополь.
Поддержать заработанную репутацию у клиентов о том, что бренд Ford – это качественно, это надежно. И заработать у клиента репутацию за счет качества продукции и качества обслуживания.
Це був дилерський центр Віннер Форд Севастополь. Ми ж продовжимо знайомитись із компанією Генрі Форда уже в наступних наших програмах в ефірі Першого автомобільного. Хай щастить!